Щоб мати міцні зуби та здорові ясна, існує одне правило – вчасно звернутися в Вінінтермед, один з найпотужніших стоматологічних центрів України, який застосовує найсучасніші методики лікування, новітнє технічне обладнання. Висококваліфікований персонал з 19-річним досвідом надасть вам професійну допомогу в різних напрямках стоматології. Перший крок – діагностика за допомогою рентгенологічного комп'ютерного томографа з функцією 3D. Стоматологи-хірурги виконують необхідну вам операцію з імплантології та кісткової пластики. І ще новинки, які забезпечать якісне лікування пацієнтів Вінінтермед. Лазерна терапія – безболісна альтернатива традиційного лікування проблем пародонтології і хірургії. А використання ендодонтичного мікроскопу збільшує ефективність лікування та пломбування кореневих каналів зубів. Бездоганний косметичний ефект досягається за допомогою керамічних накладок вінірів, які ідеально відтворюють зовнішню частину зуба і максимально зберігають здорові тканини. Різноманітні дефекти зубного ряду діагностує та лікує ортодонтія. Найкраще протезування запропонує Вінінтермед. З ювелірною точністю спеціалісти зуботехнічної лабораторії виготовлять зубні протези з екологічно чистих матеріалів. Спеціально обладнаний дитячий кабінет, ігровий майданчик запам'ятається малюкові надовго, адже відтепер похід до стоматолога перетворився на цікаву пригоду. Ми знаходимось за адресою міста Вінниця, вулиця Пирогова, 3А. Телефон 67 41 41.